Демонструється програмне забезпечення в якості результату виконання практичної роботи на основі проекту, створеного в ході курсового проекту.
У нас зараз немає ніякого користувача. Давайте уявимо, що ми реєструємося. Якийсь мейл. І є реєстрація. Після того, як користувач зареєструвався, йому відправляється повідомлення, що він має активувати свій аккаунт. Ну, це з пошти, з якої я відправив, бо такої пошти не існує.
Угу.
Якщо юзер не активує свій аккаунт, то, по-перше, він не зможе створювати новий рецепт. По-друге, він не зможе додати цей рецепт до улюблених.
Угу.
А якщо ми зараз підемо і перейдемо по цьому посиланню, у нас користувач активувався і можна буде додати до улюблених, і можна буде почати створювати вже самі рецепти. Можна зайти в профіль, змінити аватар. Тут можна шукати рецепти по назві, по категоріям, по інгредієнтам, умовно, яловичина, там обіди, тут поки що небагато, супи.
Зрозумів.
Посортувати можна за назвою і так далі. Можна також комбінувати, умовно, там супи, але щоб була яловичина. Або так, або борщ.
Угу.
Також це все працює.
Угу. Угу.
Можна створити новий рецепт, якусь назву, опис, вибрати категорії з тих, які створені. Звісно, що треба хоча б одну категорію вибрати.
Зрозумів.
Інгредієнти, вибираєш юніт та кількість. Ну, інструкцію. Час приготування, складність, можна поки що. А також можна вибрати кухню, але це не обов'язково.
Угу.
І завантажити файл для цього, для рецепту.
З ілюстрацію того, як готувати.
Так, ну якщо ми умовно не зробимо назву, до речі, бачите, валідація. Так само з категоріями, хоча б щось має бути вибрано.
Угу.
Ну і тут так само, в принципі. Щось воно. Ми попали до нашого рецепту, ми можемо редагувати, змінити умовний Це є умовний імідж. Можна його також додати до улюблених, можна його видалити. Поки що давайте не будемо це робити. Також у кожного рецепту є інгредієнти, і можна їх додати до так званого списка покупок. Тобто тут що тестовий рецепт і інгредієнти. Можна відкрити умовний інший рецепт і так само додати, воно тут все буде. Цей список можна роздрукувати, тут можна його зберегти, якщо є бажання. Можна його очистити. Також це відображається. Також при створенні там ми вибирали кухні, тобто можна вибрати азійську кухню, українську, американську, ну, італійська, британська, зараз нічого немає. Є пейджа про нас, є також улюблені рецепти, щоб можна було відразу перейти до них.
Угу.
Ну, якщо ж, звісно, це не наш рецепт, то ми не можемо ні редагувати, ні видаляти. Тільки ото до улюблених і так далі. Можна показати, що от редагування воно працює. І видалити також можна. Ну, все, його немає.
Угу.
А тепер можна відкрити, подивитися, як воно працює з точки зору адміна. По-перше, адміністратор може видаляти, редагувати будь-який рецепт.
Угу.
Так само у нього є функціонал звичайного користувача. І у нього є одна різниця, що у нього є панель адміністратора. Якщо ми сюди перейдемо, ми побачимо список наших користувачів і їхні ролі. Можемо це змінювати. Можемо видалити користувача. Це просто тестовий, можна бачити їх аватар. Можна бачити категорії, створити нову, редагувати, видаляти також можна. Якщо ми зараз зайдемо на якийсь рецепт, то нова категорія вона тут з'явиться. Так. І так само з кухнями, але тут одна різниця, що можна ще й завантажити зображення, бо, як ви бачили, тут у кожній кухні є своє зображення.
Угу.
Ну, в цілому це все.
Добре, дякую.